Каже, у нас таке маленьке свято.
Саме вони спокушали цих козаків брати у нас вареники.
Як тут сьогодні гарно. Ілюша, чому сьогодні ми сюди прийшли? Ти мені...
Заради вареників.
О, давайте. Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. Прийшли вареники їсти.
Давай.
Зараз будемо шукати, де у нас тут варенички є.
Де вареники Доні?
До речі, різні організації по цих варениках. Їх тут дуже багато. Людей багато. І чекати вареники теж довго.
Село то не ломайко, ой, помню, помню, я той час не плакала. За мною і на прощання раз у раз плакала.
О, сир. Такі у нас гарні олені є. Ну все. Будемо їхати в Полярний експрес. Да.
Саму шкірку використати як хрумку чіпсу, яка дуже класно смакує, а саме м'ясо використати у фарш, який я зробив. Як я робив фарш? Я взяв філе коропа, паралельно карамелізував цибулю. Прямо так добре її карамелізував, тому що у коропа таке вершкове, сам такий смак вершковий, ніжний, і цибуля карамелізована додає ще такої більшої нотки, з яким короп дуже гарно у нас поєднується.
Називається так порода гречкоклюйний.
Да. 80 грам гречаного борошна або гречки. Ми реально 3 дні маємо носити той самий одяг на зйомку. Але коли зйомки немає, ми переодягаємося і ходимо в звичайному одязі. Наші звичайні традиційні солодкі вареники з вишнею. Знаєте, вони є серед солодких вареників, це топ продажів не тільки в Рівному, а й в інших містах.
Мастер-шеф рулить.
Дуже люблять вареники з вишнею. Я вирішив для вас також їх приготувати. Я знову ж таки про безвідходне виробництво, тому я взяв вишні, у власному соці їх прогрів, солодкі, так. У власному соці їх прогрів і сік з вишень гарячий я запарив у борошно. І знову ж таки зробив пісне заварне тісто на вареники, але воно стало кольоровим, таким вишневим.
Такі темні, але
Бачите, ось такі вони стали дуже красиві, але не такі, як показують яскраво червоні, як губна помада. Да? Вони такі вишневого кольору, це природній їхній колір. Тому якщо ви бачите якийсь інший же колір, це...
Від торгової марки Віліс.
Угу.
Нічого собі, можна подивитися, що там?
Йой.
Ой-ой, це те, що діти обожнюють, боже.
варенички з вишнею.
Вся...
Ви знаєте, це
Але, друзі, обережно, бо сходинки.
Так, обережно я буду...
про свято фірми Вілліс. Давайте і трішки поговоримо про це.
Ви зараз... Ви Андріївна.
А ми вболіваємо, не заздримо, добре? Заздрість погана така риса.
А я заздрю йшов.
Тоді, знаєш, хай засмакує і тоді зможе сказати.
Ми теж хочемо.
В жінки краще, непогано, добре.
А за маму не забули, щоб не отримати вдома?
Андріївна, будь ласка, з рибкою для вас. Значить, дивіться, я хочу запросити якусь дитину, будь-яку дитину.
Вареник з передбаченням. Ну що, смачний?
Ходи, доця. І як ми робимо? Якщо людина присутня, даруємо подарунок. Є людина з цим номером?
Щось там попалося. Зараз У нас Ілюша витягував сьогодні вареничок з передбаченням, і в нього випало, що в нього здійсниться бажання, яке він дуже давно вже хотів.
Юра, дзвони.
Взяли вареничків і будемо йти додому їх варити і їсти зі своєю сім'єю. Да? Ще щось таке і виграв Ілля, навіть чесно не знаю, що це. Дуже цікаво було сьогодні з мастер-шефу. Учасник готував теж вареники з вишнями і карпами. Це дуже цікаво. Подобалось тобі, Ілюш?
Так, дуже.
Дуже Ілюші сподобалося. <laughs> Мені теж сподобалось. От трошки ножки змерзли, але вже будемо закруглятися, йти додому, вареники варить, підварювати. Набрали різних, цікавих.